Доброго ранку, діти! Я Кошеня. Сьогодні до... завітав до вас, щоб познайомити вас з числом і цифрою вісім, складом числа та пограти з вами в математичні ігри. Ну що, готові? Тоді ж починаємо. І ось перше ваше завдання. Порахуйте, будь ласка, прямий рахунок від одного до семи. А тепер зворотній рахунок від семи до одного. Молодці! Перегляньте числа від одного до восьми та відгадайте загадки, пов'язані з цими числами. Перша загадка. З хитрим носиком сестричка йде в нас зразу одиничка. Молодці. Наступне. Це цифра дуже схожа на вітрило. Навіть вітер про це знає. І вітрила піднімає. Що це за цифра? Так, це цифра чотири. Наступна. Дуже схожа на косу, та косить вона не може. Що це за цифра? Так, це цифра сім. І остання загадка. Два кільця, що без краю і кінця. Один на одному стоять і про себе гомонять. Що це за цифра? Це, діти, цифра вісім, з якою ми сьогодні і познайомимось. Так, малята, ми поговоримо з вами про число і цифру вісім. А як ви гадаєте, що потрібно зробити, щоб отримати число вісім? Не знаєте? Тоді давайте разом. Подивіться, у нас є сім кошенят. До них приєдналося одне цуценятко. Скільки тепер у нас стало тварин? Вісім. Що ми з вами зробили? Так, до сіми кошенят додали одне цуценятка, і у нас вийшло вісім тварин. Щоб позначити число вісім, використовуємо цифру вісім. В цифрі вісім два кільця, без початку, без кінця. Вісім цифра, як жива, наче баба снігова. Унизу великий тулуб, зверху сніжна голова. Цифра вісім має своє місце у числовому ряді. Вона стоїть на восьмому місці після цифри сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Діти, як ви гадаєте, на що схожа цифра вісім? На окуляри, на бантик, на сніговика, на два пончика, на неваляшку та на грушу. Зараз пограємо в гру «Знайди цифру вісім». Подивіться уважно, вам потрібно пальчиком показати цифру вісім. Можете поставити відео на паузу і зробити це завдання. Молодці, всі цифри знайшли. Став час трішки пописати. Згадаємо, як правильно тримати ручку чи олівець. Цьому вам допоможе може малюнок підсказка. А тепер погляньте, з яких елементів складається цифра вісім. вісім складається з верхнього і нижніх овалів. Пишемо цифру вісім. Верхній овал трохи менший за нижній. Починаємо трохи нижче і праворуч, за середини верхньої сторони ведуть лінію праворуч угору, заокруглюють у прямому верхньому кутку клітинки. Потім справа наліво до середини нижньої сторони клітинки заокруглюють і піднімаються вгору до початкової точки. Цифра вісім готова. Спробуйте спочатку цифру вісім написати у повітрі, а потім вже будете тренуватися у зошиті на аркуші паперу. Ставте відео на паузу та зробіть це. Не поспішайте, будьте дуже уважними. Ми підійшли до складу числа. Ми вже знайомі зі складом числа два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А зараз познайомимось зі складом числа вісім. А зараз зі складом числа вісім. Склад числа вісім – це кількість предметів, яких є вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім – це один і сім, вісім – це два і шість, вісім – це три і п'ять, вісім – це чотири і чотири, вісім – це п'ять і три, вісім – це шість і два, вісім, сім і один. Ось і ми познайомились зі складом числа вісім. Давайте з вами повторимо.
вісім – це один і сім, два і шість, три і п'ять, чотири і чотири, п'ять і три, шість і два, сім і один. Ось ми з вами вивчили склад числа вісім. А зараз у нас вирішення прикладів. І перший приклад. сім відняти чотири. Перевіряємо вісім. Наступний. Перевіряємо. три додати два буде п'ять. Наступний. Перевіряємо. два додати шість буде вісім. Наступний. Перевіряємо. чотири додати чотири буде вісім. Наступний. Перевіряємо. чотири відняти чотири буде нуль. Наступний. Перевіряємо. п'ять додати три буде вісім. Молодці, малята, ви гарно попрацювали та вирішили всі завдання. До нових зустрічей. До побачення!